Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Ну що, прийшла весна, снігу вже немає, навіть і клаптика маленького, болото, одне болото. В хаті якось і є що робити, але не хочеться. Хочеться на вулиці погребстися, але, звісно, ще болото. Що ми будемо робити сьогодні? Так трошки наводити порядочок. А зараз випущу, нехай попасуться, бо ну, що тут пастися? Після морозу трава вон не зелена, таке собі. Але нехай походять. Проходь. Трошки курочки наші заростають. Не такі, ну як, вони лисі, але пушок там є. Добрий день. Тут мікрофон. Іди подивись, чи є там яйця. І ми зараз поліземо на горище. Несеться, ну нехай сидить. Поліземо на горище, хочу з літньої кухні поприбирати банки. Бо ото разом ми з вами раз прибирали, а знову наставила, немає куди там і що поставити. Тож трошки порухаємося. Хоча болото таке, знаєте, це вчора трапилося мені відео в Тіктоці. <laughs> Знімає, ходить хазяйка одна, каже, у мене на вулиці, на подвір'ї після зими наче алкоголіки живуть. Так оце і в нас болото оце. Ну я знаю, що воно, звісно, травичка зійде, підсохне, підзагребеться, щось поскладається і буде все добре на подвір'ї. Але поки глянеш, таке робиться, тут ось вигорталося, щось розгреблося, там те, там все. То свиня там ходила, порила чорна. Коротше, прибереться. Да?
Да.
Підемо кудись? Куди ми підемо?
Да.
На горище. Будеш мамі подавати банки, будеш?
Буду.
Чи ти хочеш на горище? Ти грязний будеш.
Я буду на горище.
Ти грязний будеш, пішли. З цієї сторони так, більш-менш. Позагрібати, звісно, треба буде, але тут чисто, тут місце в нас таке пусте, так сказати, є. А треба, до речі, думати, куди басейн будемо ставити. Треба робити йому якесь місце, заливати, чи що, бо Женя вже казав, каже, будемо басейн ставити. Кажу, та ні, тільки весна прийшла. То тут підсохне, нормально буде, трошки загребем та і все. Ось сніг вчора тут лежав, розтанув, бачите, водичка стоїть. Трошки землю змочив, звісно, сніжок, бо я дивилась відео, що інші, що люди поливають городину, бо полуниця суха, все сухе. У нас оце, що сніжок трошки полежав, то не знаю наскільки, але волога трошечки є. Треба пообрізати ось яблуньку. О, так, тут ось дивіться, також вода стоїть.
Полуниця тут он чекає. Та тут на полуниці роботи і немає багато. Тут тільки он 4 рядочки, що погрябати, а то вся молоденька. Перенесла я, бо вона вся посохла за це літо. За минуле, вірніше. Чесничок, бачу, видніється. Коротше, тільки трошки тепленько буде і треба буде працювати на городі. Що, у нас в літній кухні караул, ховайся. А що робиться? Ну, це поприбирається, звісно. Банки зараз треба повиносити. І взагалі поваляти треба, ну поки нам все нам нікуди дівати, нікуди, зовсім нікуди нічого дівати. Ой, сонечко світить так класно, тепло. Тож зараз будемо все з літньої кухні виносити на оце горище, якщо воно не завалиться. Але там треба банки зараз залізти розставити, бо відкриваєш і вони випадають. Не знаю, чи мене видно, бо щось воно сонце світить так. Драбину я, звісно, поставила прямо там, де треба. Ну, зараз переставлю. І що нам треба зробити? Нам треба залізти на горище і ці банки туди далі, далі, бо вони всі стоять. Женя, що там видно чи не видно? Бо тут банок з краю море, а туди далі є місце. Треба якось залізти. Ми тут ось наставили знизу. Зараз будеш допомагати. Коротше, треба залазити і пересувати. О! Так, Женя вже на горищі, але я там була, розставляла ті, що там були. А тепер він заліз. Ну, я не дуже хотіла, але ми не домовилися. То він заліз, тепер мамі треба це прати. Я поставлю, а ти отуди далі.
Я знаю, да.
Оп. Оп, помічник. Отак, да, одну біля одної. Я спочатку тобі ці великі буду давати. Ага.
Все нормально?
Ну, давай подивлюсь, чи нормально. Добре, молодець.
Вот это я так, щоб більше місця стало.
Да, якщо сквозняка не буде, не попаде. Давай. Ти ж розвертайся.
Я знаю, що буду на руках злазити.
Це у нас Женя, до речі, дуже боявся висоти. Та й зараз він боїться, але вже не так. А раніше, зараз буду тримати, хочеться йому на горище, ж він так кричить, дуже кричав, що він, ну як, в тому сенсі він лізе і кричить. І йому кажеш, злазь, бо страшно ж тобі, ой, замазався Женька, ще, ще трошки. А він все одно лізе, і я сказав, значить буде. <laughs> Було колись аж сусід приходив, каже, що ви дитині робите? Кажемо, ага, дитина свої страхи хоче побороти, сам кажу, ми не при чому. Все, дякую.
Ми будемо кухню перебирати.
Ну так, трошки треба там поприбирати в кухні. Диви, як ти замазав, ну нічого. На, поклади в кухню. В цій кухні ще.
І так будемо розвалювати, да?
Та коли ми її будемо розвалювати? Колись. Так, друзі, ми трошки поприбирали в літній кухні. Звісно, там роботи ще багато, якщо туди переїжджати, так сказати, на літо, то треба там вимивати, білити. В тому році я фарбувала тою фарбою на воді. Але прибрала, бо не було де пройти, банки знизу стояли. Поприбирала. Курочки вон ходять, там болото у нас страшне. Так, зараз віджену, бо пінопласт же ж клюють. Робити щось вже наче і хочеться, але якось холодно, вітер. Ну, трошки покрутилися, Женя пішов вже в хату. І я зараз отут приберу і також буду йти до хати. Позаношу, бо там воно й лопата, снігу вже немає, <laughs> лопата стоїть. І що я познаходила? Знайшла ось в кухні таку штучку. Це я, як ми їздили купувати свині у Кобеляки. <laughs> Я там сміттєвий бак стояв, то хто був там на базарі, той знає. Я побачила, там стопочка таких стояла. Ну і забрала, а що, знадобиться. Все знадобиться. І ось такі стаканчики, і щось буде, щось висадимо. Буде перевалка перчика, якщо він буде такий гарненький, можна його сюди пересаджувати, щоб було більше ґрунту. Коротше, щось буде. Такі ще знайшла. Ось все повимивати і піде. Так, це мої рукавички. Потім що? Женя забрав яєць 5 штучок. Так, це зараз до порога занесу. Бачите, позаду мене ця штучка. Це ми ж відходимо, і щоб сюди не заходили курі, бо тут вони клюють піностирол, то <laughs> я вже за це получила, так сказати. То треба захищати.
То я отак ставлю це залізо, щоб вони нікуди не пройшли. І там по бокам дощечки такі. Воно не свистить, звісно, але що поробиш? Так курочки не клюють. Це що Женя тут грався. Ну що, на вулиці я справилась, трошки в віранді поприбирала, позаганяла вон. Нехай сидять. А то на квіточки йдуть. Трошки вони, звісно, вже бачу, що пушок з'являється. Не такі прям лисі, як були, бо там зовсім голе було. Тож дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.